Друзі дорогі, я буду читати Слово Господнє. <clears throat> Це перша книга Самуїлова, п'ятнадцята глава з дванадцятого вірша. Ці слова <clears throat> ми не раз чули з цієї кафедри, але я їх буду читати, <clears throat> і ми будемо розмишляти над цим Словом Господнім. І встав Самуїл рано вранці і пішов на зустріч Саулові. І донесли Самуїлу, що Саул ходив на Кармел, там поставив собі пам'ятник і спустився в Галгал. І коли Самуїл прийшов до Саула, то Саул сказав йому: «Благословений ти у Господа, я виконав слово Господа». <clears throat> Друзі дорогі, ми сьогодні порозмишляємо над цими словами. Я сьогодні, я виконав слово Господа. Ви знаєте, ми дуже вдячні Богу, що Бог, Він оставив нам на цій землі Слово Господнє. І воно оставлено для нам для того, не для того, щоб ми його читали, слухали, хоча і це ми маємо робити. Но Слово Господнє, воно оставлено для нас, для того, щоб кожен із нас в нашому житті, в нашому ходженні перед лицем нашого Господа міг виконувати то, що Бог оставив сьогодні для нас на цій землі. Це Слово своє. Це Слово Господнє, котре <clears throat> воно є істочником життя для кожної людини, яка вірує в нашу, вірує в нашого Господа Ісуса Христа. І, друзі дорогі, ми сьогодні давайте порозмислимо над тим, чим, чим, или, чим являється Господнє для кожного із нас в нашому житті. Ви знаєте, Слово Боже, як я вже сказав, воно є істочник нашого духовного життя. І Слово Боже нам говорить то, щоб ми досліджували, в першу чергу, ми досліджували Слово Господнє. Так говорить Слово Боже, це Євангелія від Іоанна, п'ята глава, тридцять дев'ятий вірш. Досліджуйте Слово Господнє, бо тому що ви через нього що думаєте мати?
Життя вічне. А це Слово Господнє, воно свідчить <clears throat> про нашого Господа Ісуса Христа. А Ісус Христос, Він прийшов на цю землю для того, щоб спасти кожного із нас, дати життя вічне і спасіння. І тому, друзі дорогі, це Слово Боже ми в першу чергу повинні досліджувати в своєму житті. Не просто читати, не просто слухати його, а виконувати, досліджувати, щоб в точності ми могли його виконати в своєму житті. Так було сказано <clears throat> для Ісуса Навіна, що каже, ця книга, хай вона, каже, не відходить від твоїх уст, від того, від твого розуму. Но, каже, повчайся в ній, каже, день і ніч, щоб, як написано там, в точності виконати, що там написано. І це дійсно, друзі дорогі, <clears throat> важливо є для кожного із нас, щоб ми досліджували Слово Господнє, щоб ми вникали в нього, щоб наше серце, наша душа наповнялася цим істочником Слова Господнього. Далі ми читаємо Слово Господнє, що являється Словом Боже для нас. Ми читаємо Псалом сто вісімнадцятий, сто п'ятий вірш. Там сказані такі слова. Слово Твоє є світильник для ноги моєї. Да, друзі дорогі, це важливо для кожного із нас. Тому що коли ми вникаємо в Слово Господнє, коли ми його досліджуємо, ми бачимо, що Слово Боже, воно являється світильником для нашої ноги, воно просвіщає нашу стежку. Це Слово Господнє, воно направляє нас, як правильно йти. Можливо, <clears throat> не, не завжди в нашому житті бувають такі обставини, що все світло кругом, все ми навкруги бачимо. Бувають ті моменти, коли тьма ця згущається над нашим життям. Дуже часто буває в таких моментах ми знаходимося, що ми дивимося на круги і не бачимо ніякого просвітлення. Тоді, друзі дорогі, є один момент, до якого ми маємо звертатися. Це є той істочник, це є Слово Господнє. І коли <clears throat> ми читаємо його, коли ми туди в це Слово Боже вникаємо, коли ми розсуждаємо, розмишляємо над Словом Господнім, <clears throat> тоді Бог, Він через Слово Своє, Він відкриває нам, Він ну, запалює отой е, світильник, який просвіщає оцю стежку, який направляє, як вийти з тої чи з іншої ситуації, як йти так, щоб ні в чому не була нарушена воля Господня в нашому житті. І це дійсно, друзі дорогі, <clears throat> ми маємо отакий світильник, це Слово Господнє. І <clears throat> далі ми читаємо, що є Слово Господнє для нас, це хліб небесний. Ми сьогодні вже чули, Артем зачитував цей, ці вірші. Це <clears throat> Івана шоста глава, тридцять п'ятий вірш. Там сказані такі слова. Ісус сказав: "Я є хліб життя, і хто до мене приходить, не голодуватиме він, а хто вірує в мене, ніколи не прагнутиме". Добрі слова, друзі дорогі. І важливі слова для кожного із нас. Хліб небесний. Коли ми питаємо душу свою цим хлібом небесним, ми не будемо мати чувства голоду. Тому що Слово Господнє, воно наповняє наше серце, наше духовне життя, воно направляє до Господа. І кожен раз ми можемо замітити кожен за собою, чим ми питаємо свою душу. Сьогодні багато істочників, багато сьогодні таких, можна сказати, пунктів питання для душі людської. І сьогодні є всі возможні оці реклами, які розповсюджені на цій землі. І кожен предлагає своє. От, в мене краще, в мене лучше. І ви знаєте, <clears throat> я говорю за духовний наш такий стан. І, друзі дорогі, і дуже часто діти Божі, вони попадають на такі уловки е, оцих реклам. І дьявол, він спрацьовує, він розрушає оцей, можна сказати, жизненний баланс, духовний баланс людей. І люди часто мають, якщо ми неправильно питаємося, фізично ми знаємо, що в нас постигають якісь болезні. Так само в духовному житті. Ми, коли питаємо свою душу не тим, чим потрібно, не питаємо хліб, цим хлібом небесним, Словом Господнім не питаємо свою душу, ми попад... стаємо духовно хворі. І тоді дьявол, він бачить, що ми ослабіваємо в духовному житті, він далі наносить ще сильніший удар по цій душі, і вплоть до того, що він отримує перемогу над тим, хто не питає свою душу хлібом небесним цим. Тому, друзі дорогі, Господь, Він через Слово Своє, Він напоминає нам ще раз, хто Він є і для чого Він прийшов на цю землю, щоб спасти нас. І Він для того оставив для нас це Слово Господнє, щоб ми питали душу свою. Далі ми читаємо, ким являється Слово Боже для нас. Це вода жива. Опять же, Слово Боже, це Іоанн, він найбільше так відкриває для нас е, оців шлях спасіння, як кожен, щоб кожен із нас міг правильно поступати, щоб досягнути цього спасіння в нашому житті. І він в четвертій главі, в тринадцятому вірші напоминає. Ми пам'ятаємо цей момент, коли Ісус Христос прийшов до колодця і там зустрів жінку, о, і Він просив у неї напитися. І він заговорив про іншу воду. Він каже, що є вода та, яка людина п'є і не буде жаждати вовік. Це і сказав, ми читаємо там, і Ісус відповів і сказав їй, кожен, хто воду п'є, буде прагнути знову. Коли ми п'ємо цю воду фізично, ми знову будемо прагнути знову. А хто питиме воду, я, що я йому дам, прагнути не, прагнути не буде повік, бо вода, що я йому дам, стане в нім джерелом тієї води, що тече в життя вічне. От, друзі дорогі, де джерело життя, де шукаємо ми це джерело життя? Джерело життя – це Слово Господнє. І коли ми п'ємо із цього можна сказати, джерела, то наше серце, воно наповняється Духом Твоїм, Духом Святим. І ми сьогодні, і ця людина, вона має оце, цю силу, силу ходження перед лицем Господнім, совершати различний труд во спасіння других і для спасіння своєї душі. Коли ми читаємо Слово Господнє, то в Псалмі, це Псалом перший, там сказані про людину, каже, блажен, каже, блажен муж, що за радою несправедливих не ходить і не стоїть на дорозі грішних, і не сидить на сидінні злоріків. Другий вірш. Та в законі Господнім його насолода. От, друзі дорогі, замітьмо, що говорить Слово Господнє. В законі, то є в Слові Господнім його насолода. І про закон його вдень та ніч він роздумує. Третій вірш. І він буде, як дерево, над водним потоком посаджене. Ви бачите, друзі дорогі, що говорить Слово Господнє. Коли людина, вона роздумує про Слово Господнє, коли людина має насолоду в законі Божім, то ця людина буде як дерево, посаджене при потоках вод, де вода питає, де він постійно має оцей істочник сили, який наповняє це дерево. І каже, далі воно пише, що родить свій плід своєчасно, і листя не в'яне його, і все, що він чинить, щастить йому. Друзі дорогі, оце слово є Слово Боже, це є істочником життя для кожного із нас. І якщо ми <clears throat> не приймаємо оцього істочника, якщо ми п'ємо з іншого істочника, де тече вода як брудна, де в ній багато цих бактерій, о, людина знову ж вона має якісь хвороби. Вона має якісь хвороби, вона відходить від Господа. І тому, друзі дорогі, Бог, Він сьогодні призиває кожного із нас, щоб ми мали цей істочник води живої, який дарує Господь для кожного, для кожного із нас в нашому житті. І далі, друзі дорогі, я ще раз ще напоминаю про те, ким являється, чи чим являється Слово Боже для кожного із нас. Це мечом духовним. Ми пам'ятаємо, апостол Павел пише до Ефесян, коли він говорить до братів, там каже, щоб всі задягнулися це, е, всі доспехи Господні. І там є, він перечисляє, і, і там каже, ну, візьміть, каже, візьміть меч духовний. І там пише так, що означає Слово Господнє, да, друзі дорогі? Коли ми в нашому житті зустрічаємо розлі... різні перешкоди, ви знаєте, а їх дуже, дуже багато. Їх дуже багато. І ми навіть часом не замислюємося над тим, наскільки оці сили зла, беззаконня, всього цього, що сьогодні випускає князь віка сього дьявол, вони орудують на цій землі, то нам потрібно оцей меч духовний, щоб отражати оці всі сили гріха і зла, щоб не допустити, щоб <clears throat> враг душ людських наніс який-то урон нашому духовному житті. Ви знаєте, в цьому мечу духовному навіть нуждався сам Ісус Христос, коли Він був на цій землі. Ми пам'ятаємо, коли Він прийняв хрещення і пішов в пустиню, Він там сорок днів постив, молився, і от прийшов час настав. А диявол за цим всім наблюдав. Він наблюдав за ним, що буде відбуватися, і він подумав, сорок днів вже Христос, Він ослабів. І прийшов до нього, і от він йому почав предлагати свої условия, свої е, такі преподносив свої, такі на, на подносі свої, такі, значить, щоб Христа соблазнити в чому-то. Но ми бачимо, що Ісус Христос, Він не піддався цьому всьому. І Він тільки отражав оці всі нападки дьявола отим мечом духовним. І він говорив, написано. Що написано в Слові Господнім? І дьявол побачив, що його сила в Слові Божім, і він відійшов від Господа Ісуса Христа. І, друзі дорогі, якщо ми <clears throat> будемо мати оцей меч духовний, ми читаємо, що в посланні до апостола Павла до євреїв, що це в четвертій главі дванадцятим віршом, що це є, каже, меч, він обоюдносічний, який, каже, проникає до розділення нашої, нашої душі. Бо Боже Слово живе та діяльне, ми читаємо, гостріше усякого, від усякого меча обосічного, проходить воно аж поміж поділу душі і духа, суглобів і мозгів, і спосібне судити думки і наміри серця. Ви бачите, друзі дорогі, що говорить Слово Господнє відносно Слова Божого, оцього меча. Вон, слово, <clears throat> меч духовний, це Слово Господнє, воно може проходити між серцем нашим, нашим духом. І воно, цей меч, він бачить, що відбувається в нашому серці, що відбувається в нашій душі, що відбувається в нашому житті. І ви знаєте, коли ми звертаємося до Слова Господнього, і ми, Бог бачить, що в нас щось непорядок, і Він через Слово Своє, Він судить нас. Він указує нам. Він каже, що ти тут неправильно поступив в своєму житті. Ти тут поступив неправильно в тому чи іншому, іншій ситуації. І ви знаєте, друзі дорогі, і це дуже добре, коли ми прислухаємося до Слова Господнього, коли ми виконуємо Його в своєму житті. Давайте ми подивимося на царя Саула. Він сказав: "Благословен ти у Господа, я викон... я виконав Слово Господнє". Виконав він своє Слово Господнє чи ні? Коли ми читаємо Слово Господнє, ми бачимо, що Бог повелів йому совершити великий труд, можна сказати, велику перемогу, тому що <clears throat> Бог повелів знищити народ амалікитян. Амалік, який преслідував народ ізраїльський, коли той йшов в пустині, і коли ослабівші були, він їх убивав, унічтожав. <clears throat> І Бог сповнив про це, і каже: "Я предав цей народ закляттю". Каже, ти і знищив все. Но Саул не поступив так. Він не виконав Слово Господнього. Він оставив царя, він оставив худобу, яка сказав, що це для жертвоприношення. Но, друзі дорогі, давайте ми сьогодні порозмислимо над тим, чи потрібне Господу закляте для його жертви. Воно закляте, воно не потрібне. Бог придав закляті, і воно не потрібне було Господу. І Бачимо, що Бог, Він отверг царя Саула. Він, читаємо Слово Господнє, що він пожалів, що він його поставив царем. І коли ми читаємо Слово Господнє, ми бачимо, що який, яке життя було Саула і як він закінчив своє життя. Друзі дорогі, тому і Слово Господнє, воно сьогодні говорить для кожного із нас. Вначалі ми говорили, я напоминав про те, чим являється Слово Господнє для кожного із нас. І Бог, Він призиває нас, щоб ми його виконували в своєму житті. Чи ми часто не буваємо подобні Саулу? Знаєте, Слово Боже говорить нам, поступай так, а не іначе. А ми починаємо шукати які-то лазейки в Слові Господньому. Та як Саул каже, це Господі тобі от для жертвоприношення, але воно Господу не потрібне. Так само ми в своєму житті можемо це робити. Що то шукати і сказати: Господі, ну от так можна теж ж поступати. Но коли конкретно звертаємося до Слова Господнього, то Бог, Він запрещає нам поступати так чи по-іншому. Друзі дорогі, нехай Бог, Він дасть нам сил і розуміння правильно понімати Слово Господнє, правильно жити по Слову Господньому і правильно ходити перед лицем Господнім, щоб виконувати Його волю. Тому що, друзі дорогі, Слово Боже говорить, що ми дамо відповідь перед Господом. Ми дамо цю відповідь перед Господом. Рано чи пізно кожному із нас предстоїть предстати перед лице Господнє. Рано чи пізно прийде цей Самуїл і буде облічати нас і говорити нам, що ми неправильно поступали в своєму житті. І Саул, він оправдувався. Но чи ми зможемо оправдатися перед Господом нашим? Чи ми зможемо щось сказати в защиту собі, що які-то обставини, що-то інше помішало нам виконати волю і Слово Господнє? Друзі дорогі, ми не оправдаємося перед Богом. Тому нехай Бог укріпить нас і дасть зрозуміти, що Слово Господнє, яке оставлене на цій землі для кожного із нас, ми повинні виконувати в своєму житті, щоб отримати життя вічне. Амінь. Амінь.
Дорогий любящий Господь наш і Бог наш, і в цей час, Господі, представши пред лице Твоє, дорогий і люблячий Господь наш, Тобі славу, честь і поклоніння приносим, що Ти добрий і люблячий Бог наш, котрий по великій Твоїй любві і милості не оставив нас, котрий по великій Твоїй любві і милості заботиться за нас, по який не направляє нас на ту стежину, по котрій нам йти, щоб досягнути життя вічного. Господі, но Ти прийшов на цю землю, і Ти оставив Слово Своє на цій землі, і Ти говориш через Слово Своє і нагадуєш нам ще раз і ще раз, щоб ми могли його виконувати і поступати согласно Слова Твого, Господі, щоб достигнути тої країни, яку Ти приготовив для народу свого. Тому, дорогий Господь, укріпи кожного із нас силою Твоєю, дай мудрості, Господі, і святості в житті своєму, Господі, тому що <clears throat> ми нуждаємося в Тобі, Господі, нуждаємося в силі, Господі, в мудрості Твоїй нуждаємося, Господі. І кожен раз приходимо до Тебе і просимо, щоб Ти наділив цією мудрістю і силою, Господі, щоб враг душ людських не міг одоліти серця і душі наші, Господі, щоб враг душ людських не наніс ніякого урона в духовному нашому житті. Тому, Господь дорогий, благослови нас і укріпи нас. Я так прошу Тебе, почуй молитву в цей час, Господі, і благослови кожного, хто присутній на цьому місці, Господі. Хай Твоя милість і любов, Господі, наповняє і сохраняє кожного із нас. Тому слава Тобі, честь і поклоніння Отцу, Сину і Духу Святому. Амінь.